Добрий раночок, SEMEROCHKA на зв'язочечку. Мене зовут Вячеслав из Одессы с кисточкой. Здрасте. Вашему вниманию прекраснейшая пилочка Revolt, моделечка B C S двадцать дробь восемь. И это у нас редукторна пила, мини-пила. Показував вже е, ці пилочки вам, да? Там у нас була і прокрафтовська, і грасеровська, ще й техасовська є. В общем, різниця між ними тільки десь там щось, да? Е, але е, в Revolt відрізняється своєю комплектацією. Тому що ті всі попередні у нас вони йдуть. К- Яка йде без е, батарейки, ми комплектуємо батареєчку. Яка йде там в кейсики з одною батарейкою, але зарядка там стаціонарна, але розмір менше. Так само тут. Тут вони вже зробили, по Револьту зробили, ви знаєте, вже таке, знаєте, от, от яке ми любимо, от такого, от, брутальне, добре, якісне, щоб воно ти взяв і вже мав вещь. Не бігав, не купляв там не, не батарейки, не шманарейки чи ще щось. Да? Ти взяв собі в кейсики, приїхав додому, в садочок і погнали сповняти. Так що давайте подивимось. Дивіться. <clears throat> Це в нас іде е, редукторна з быстрым зажимом цепка. Це в нас іде автоматична, автоматична у нас іде подача масла. Тобто ми, виходить, що автоматично вона подається на шиночку. двадцять сантиметрів, захист, безщітковий мотор, макітовська посадка. Ручечка у нас така є також в комплектації, як в ре- в Грасера, якщо ви бачили. Далі в нас є додатково цепочок, але ж ви ж повинні розуміти, якщо вам треба ще додатково купити на неї там е, шиночку, цепочок, у нас є такі набірчики. У нас є отакий набір чотириста гривень, такий триста гривень. Два цепка шина на двадцять сантиметрів, два цепка шина на п'ятнадцять сантиметрів. Це на предыдущі моделечки, вони теж у нас є. Будемо окремо потім вам показувати. Може, якось гуртом, може, окремо, подивимось. Значить, що далі? Дивіться, е, комплектується вона в нас двома чотирьохамперними батареєчками з індикацією зарядочкою. Вони у нас ідуть високотокові. Обов'язково, обов'язково на все в нас дається рік гарантії. Рік гарантії, рік гарантії і два роки гарантії дається на саму пилочку. Е, блочок в комплекті. Дивіться, дві акумуляторні батареєчки у нас в комплекті. Не буду вже там балакати зайвого, да, тому що вже збився, з чого нема часу передивлятися, люди стоять вон ззаду стоять, треба вже відпускати людей. В общем, чотири п'ятсот п'ятдесят, чотири п'ятсот пилка з двома батарейками, в кейсиками, з двома цепками, з ручкою, безщітково. Там, в общем, короче, вона, якщо, якщо її дуже попросити, вечором під кровать ставити, можливо, навіть вона буде стихи е, читати вам е, якісь. <laughs> Я шуткую. Вашему вниманию хочу вам показать пилочку Грассер, нашумевшую.
Уже про нее, в общем, короче, много-много продано, много-много в заказах. И снова получаем, получаем, получаем. Е, ціна, ребят, ціна. У нас, якщо ви пам'ятаєте, у нас була ціна дві тисячі шістсот п'ятдесят, ми давали отаку от, отакий наборчик е, в подаруночок. Зараз е, акція прекращається, але все одно ми вам показуємо ціну дві тисячі чотириста гривень. дві тисячі чотириста гривень. Це без всяких презентів. Комплектація за дві тисячі чотириста гривень у нас буде, дивіться, яка прикольна пилка. Е, які її переваги? Давайте почнемо з плюсів. Да? Е, що воно, як воно е, відрізняється від інших е, других? Ну, по-перше, по-перше, в неї розмір. Внушаючий розмір ми беремо. Е, у нас є така ручка, ви бачите, тобто тобі зручно буде. Да, якщо б вона була б легесенька, то б вона б коштувала плюс-мінус, у нас є в такого плану, звичайно, там тисяча сімсот гривень з боковим двигателем, безщоточним, з такою ж батарейкою. Але ця пилка з такою ручкою, це по-перше, ти, тобі буде зручно робити, да, ти собі є в тебе з цієї сторони, в тебе є вже упор такий, ти вже працюєш якби то професійно. Ти береш якісь вже сучки, там сто-двісті міліметрів, я так скажу, вона візьме тільки так, от, без проблем. Значить, перша перевага їм понятна, тобто у нас є ручка, у нас є зручність е, роботи. Далі, в нас є така, такий принцип, я в предыдущому відео показував, коли, коли рекламував е, тридцять другу лі пилку ProCraft, вона редукторна, вона трошки менше розмірів, вона більше підходить навіть редукторна для дівчат. Вона маленька, але редукторна, і вона непогано працює, тому що дівчаткам буде зручніше. Ця така більш брутальна, але якщо дівчинка крупненька, для неї це не питання, що є підтримка ручки. Але дивіться, для чого виду? Бачите, у нас є отакий от колесик, ми підтягуємо цепок. Я розповідав, що цепок при нагріві розтягується, то це так і є. Бачите, ти собі його підтягнув і закрутив, зажав, все, воно тримається. І ти собі робиш. В нас є автоматична подача мастила. Ти залив сюди масло. Масло в нас виходить автоматично само собі смазує. Ти робиш тільки, воно там собі зрозходиться скільки, скільки треба йому. Далі у нас одна батарейка чотири амперна в наявності в комплекті. Обов'язково у нас іде макітовська посадочка, це саме головний такий момент, тому що інші фірми, багато фірм, які роблять свою посадку для того, щоб потім ти звертався чисто до них і купляв в них от, оці, от, скажімо, батарейки. Але тут зроблено спеціально, ти побажав купити цю, купив цю, побажав в іншому місці, в іншому місці купив, і воно все підходить. Вот, з цим питанням ми розібрались. Далі у нас іде такий от блочочок Ну, обичний блочочок зарядка, двохамперна, вона заряджає чотирьохамперну батарейку. Щодо зарядки, щодо батарейки, я теж розповідав, казав, що двохамперна зарядка заряджає чотири ампера, допустим, шестиамперну зарядку батарейку треба заряджати чотирьохамперною зарядкою, тому що, да, ми, якщо будемо давати постійно навантаження велике, воно має шанс, якби то з часом, ну, батарейки цього не люблять, коли по максималці ти даєш навантаження. Ціна цієї пилки дві тисячі чотириста, редукторна, класна, два роки гарантії, рік гарантії на батарейку, з ручкою, з захистом, взяв та маєш вещь. Також будемо далі знімати, редуктори в нас ще є два варіанти. Це від фірми Техас і від фірми Revolt. Комплектацію я обов'язково покажу. Будемо з сьогоднішнього дня старатися знімати кожну позицію, не забрасувати вас всякими різними товарами, щоб ви розуміли, що є одна позиція, є один огляд. Так просять люди, так і будемо робити. Прекраснейшая, классная пилочка. Просто пилочка такая, знаете, как сабля. Крутейшая, классная пилочка не за все деньги мира. Она стоит с двойной комплектацией, с двумя цепями, с зарядочкой, с двумя высокотоковыми батареечками, двадцать вольт четыре ампера. Она стоит пять тысяч гривен. Значит, комплектуется она в таком кейсе. Вы знаете, эта пилочка, она приравнивается где-то примерно к пилке стандартной, которая пилит на двух аккумуляторах. Но какое преимущество у этой пилы? Давайте самое, самое главное мы возьмем преимущество, да? Первое преимущество, то что у нее узкая шина и легко ею работать, так как у нас тридцать сантиметров шиночка, смотрите, аналог я вам показываю. Вот такой техасик для сравнения. Видите? Тут как бы снизу посадка идет, широкая шина и так далее и тому подобное. Но тут одной рукой, если еще поставим батарейку, одной рукой тяжело работать. То есть есть поддержка специально, вот она также. Тут мы можем одной рукой работать и даже не заморачиваться. Опять же, у нее стоит автоматическая подача масла, это раз. Второе, у нее получается быстрый зажим цепи, как у всех, в принципе, пилочек. Третье, бесщеточный мотор. И четвертое, самое главное, две высокотоковые батарейки уже в комплекте. Так как, вы представьте, вы работаете, у вас садится батарейка. Первое, вы можете посмотреть индикацию, что у вас она скоро сядет, поставить ее вовремя, поставить на зарядочку, поставить следующую и работать.
М, Так как у нас сами батарейки, вот эти вот батареечки, они отдельно четырехамперные стоят э, тысячу двести пятьдесят гривен, то вы представьте, у нас только две батарейки стоят две тысячи пятьсот, да? А э, и пилка получается сама две тысячи пятьсот, вы поняли, то есть и кейсик, зарядка, и два цепка. То есть такой вот принцип э, этой пилы, м, что очень грамотно продуманная комплектация. Очень интересно, она закомплектована в таком ящике, в принципе. Я рекомендую пять тысяч гривен, то, пожалуйста, звертайтесь, е, можемо відправити і вам новою поштою. Їх залишилось небагато, їх є там три-чотири штучки, і більше їх немає. Я просто напоминаю вам ціну для того, щоб ви розуміли, що е, такі пилки в нас теж є. Тому що всі звертаються на малесенькі, на сучкорезики і так далі. Але ця, цей сучкорез ти можеш собі зал- залез на орех, на один ствол облокотился и погнал. Да? Смело себе работать. И еще самый главный момент, она высокооборотистая. Хочу запропонувати вам цю пилочку, нашумевшу пилочку. Ціна бомба, е, якість непогана, класна. Двойна комплектація, редукторна, чотирьохамперна батареєчка. Е, значить, дивіться, ціна дві тисячі п'ятсот. Е, дивимось її, як вона виглядає. Я вже знімав на неї обзорчик. Е, вони вже є в обзорі в мене, але давайте все одно я вам її покажу. Дивіться, вона що себе представляє? Вона, по-перше, що вона йде редукторна. Що таке, е, що таке редукторна? Значить, якщо ви звертали увагу на звичайні пилочки, в них двигун йде тут. Давайте я вам покажу. Це отакий от іде збоку. Це каже про те, що це звичайний моторчик, непоганий, вони теж роблять дуже класно, все як треба. Але редукторна вона більш посилена. Це перша, пере-, перша в не-, в нього перевага. Друга перевага в тому, що в нього, е, в цієї пилочки йде автоматична подача мастила. Тобто вам не треба нажимати там раз, коли воно вже автоматично подається без зайвих, е, уваг. Да? Далі у нас іде комплектація двойна. Тут встановлена п'ятнадцять сантиметрів шиночка, тобто шість дюймів. Є у нас в наявності також ще вісім дюймів, це виходить двадцять сантиметрів. І також до неї є як цепочок, так іде оця от з-, з-, цей захист для того, щоб, ну, от під, е, длину на той шиночки. Це якби теж перевага. Потім у нас є захист руки, тобто ви розумієте, що ти будеш, е, працювати, тебе, тобі нічого ніде не, не повредить руку, якщо якась ветка впаде чи там зламається. Далі я вам хочу сказати, у нас тут є така от фішечка, підтяжка цеп-, цепка. Бачите, ти відкрутив цю штучку, підтягнув, зажав, І все, і вона в тебе натягнута. Тому що коли ти працюєш, скажімо так, постійно, от безперервно, метал нагрівається, навіть незважаючи на те, що ти змащуєш, якби воно не сильно повинно нагріватися. Але фізика є фізика, да? При е, нагріві метал розширяється. Так само і тут. При нагріві метал розширяється, і потім, якщо ви замічали, коли ти пілиш там на бензопілі, на електропілі, да, цепок провисає. Казалось бы, кажется, типу механізм е, не зажимає. Ні, це під, підтягується за счет того, що метал є метал, да? Він нагрівається, тягнеться. Для того зроблено, щоб ти собі спокійненько підтягнув, зажав. Бачите, як воно все брутально зроблено. Тупо стоїть болт, болтом зажимаєш, без всяких пластиковых каких-то там крутилочек. Болтяра стоїть, зажал на веки веков, <laughs> і все, і в тебе є. Ну, в общем, по-нашому все зроблено. У нас же є ще зарядна, зарядний пристрій. Дивіться, цей зарядний пристрій ми маємо на, значит, один и восемь ампер. То есть один и восемь, два ампер, вот эти вот зарядки, которые заряжают вот такую четырехамперную батарейку. Вы скажете, так она же ж типа, ну, один и восемь, там, два ампера, как она будет заряжать четыре ампера? Так от, поясню, дивіться, якщо ми візьмемо чотирьохамперну зарядку і чотирьохамперну батарейку, ми заряджаємо там, да, приблизно плюс-мінус до часу. Але не завжди це правильно. Чому? Тому що батарейка не, не любить, коли ти постійно даєш їй, їй для неї струм великий. Це якби то раз, два, п'ять, там десять, можливо, це якби то нічого батарейки не буде. Вона любить, знаєте, потрошечку, помалесеньку. Вона заряджає собі там за якийсь там час двадцять, може час, може час, це залежить від. Ну, я не перевіряв особисто, але по, е, судя по своїм темі, да, зарядкам, я так рахую, що плюс-мінус час времени, там час тридцять, пускай даже буде, батарейка заряджена. Вот, е, но якщо у вас є там чотирьохамперна, то не страшно там раз-два, коли там зарядити. Да? Ну, ви щоб ви знали, що двохамперна батарейка е, на двохамперну зарядку один і шість зарядку роблять. В общем, ви поняли, повинна бути якась нижче амперажу, ніж батарейка зарядка. Поняли? Тому що якщо ви взяли чотирьохамперну, вона буде заряджати шестиамперну нормально. Ну, в общем, в такому діапазоні. В общем, дві тисячі п'ятсот гривень ця пилочка, будь ласка, звертайтеся. Будемо відправляти вам новою поштою. Значить, нове надходження знову в нас по Техасу. Дивіться, це зранку був Револь, получали, зараз в обід приїхав Техас. І давай, давайте дивитися, що в нас приїхало. Дивіться, це в нас сварочка, сто дев'ята моделька. Приїхали чотири штучечки, значить, ціна її тисяча дев'ятсот гривень, джі бі ті-шний транзистор і так далі, і тому подібне. Чому я так кажу? Тому що цю сварку знають вже всі, багато часу ми її торгуємо. Це двісті п'ятдесят ампер, навіть не буду її розпаковувати, тому що вона і у нас з землі не касає, не касається, вона Приїхала, уїхала, приїхала, уїхала. Три роки гарантії, I G B T-шний транзистор, антизалипання, лала, и все, спели песню. С этим закрыли вопрос. Дальше у нас приїхала вот така вот новиночка. Це, виходить, акумуляторна дискова циркулярна міні-пилочка. Вона йде під сто двадцять п'ятий круг і посадка в неї йде як на болгарці. двісті гривень. Але це ціна без батареї і без зарядного. Це самий каркас. Це на той випадок, якщо у вас вже є батарейки з макітовською посадочкою, ви собі купили цю міні-циркулярочку, вона у нас є, да, ти собі поставив свої батарейки, використовуєш. Якщо в тебе нема цих батарейок, можете в нас придбати батарейки різні, допустим, фірма Гресер там сімсот гривень, зарядка там п'ятсот гривень, є триста гривень, є сімсот гривень, в залежності від модифікації самої зарядочки. Наш, наш ходок, самий ходок, сто шістдесятий шуруповерт, тысяча двести гривен, три года гарантии. Самый популярный шуруповерт, тоже постоянно их заказываем, постоянно получаем, люди берут, тоже как горячие пирожки уходят. Вот эта позиция у нас э, приехала, шістсот вісімдесят п'ята заточка для цепей. Хочу вам показати, її ціна зараз у нас тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень, але я вам покажу, ще у нас є декілька варіантів. Дивіться, це вже приїхала, їх давно теж не було. Металева. І тут в нас іде пластик, але пластик якісний. Прикольна якісна заточка для ланцюжків з трьома роками гарантії, триста п'ятдесят ватт в неї йде. Ну, характеристики бачите. Це щодо заточки ланцюжків. У нас вони ще є. У нас є така от кентавр за тисячу гривень. У нас є отака от за тисячу триста гривень, це від Вітлса. І у нас була ще револьтовська, але бачу, що вже нема, продали. Бо по револьту дуже багато чого позакінчилося, але ж все одно потихесеньку заходи, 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 там раз, два рази на місяць вони получають товар. Соответственно, ми дуже чекаємо, тому що люди дуже полюбляють наш револьт та Техас. Далі по е, Техасіку я вам хочу показати міксери. Е, ці міксери е, теж ходова позиція, продаються гарно, дійсно якісне. Ні разу навіть на сервіс по гарантії не звертались люди, тому що воно працює. І що? Ну, знову три роки гарантії, любі друзі, не забувайте. Регулювання скорості є на один вінчик, ціна його триста п'ятдесят гривень. Є їх декілька штук. Також у нас є від Текмана на два вінчика. Це теж, будемо казати, похоже на Техас, навіть по кольору. Ціна його п'ять тисяч гривень. Теж можете звертатися, є по наявності декілька штук.
Далі новиночка, стариночка наша. Оця орбітальна шліфмашиночка від Техаса, якщо ви пам'ятаєте, що в тому році або поза тому році, я вже не пам'ятаю, навіть показував свою на відео, що сам користуюсь цією шліфмашинкою. Ну, тисяча чотириста п'ятдесят гривень є в наявності, також три роки гарантії. Але ж по, е, по орбітальній машиночці у нас величезніший асортимент. У нас є від Револьта такого плану, такого плану, такого. Мьохтовських залишилось декілька штук. Також у нас є плоскошліфувальні машинки, у нас є під сто п'ятдесятий круг, два види. Тобто непогані шліфмашиночки, асортимент великий. У нас також є танчиком, чотириста п'ятдесят сьомий танчик, п'ятсот тридцять третій танчик. В общем, по шліфмашинкам є асортименту, будь ласка, якщо треба, звертайтеся, будемо раді. Також у нас ще є акумуляторна. Це під макітовську посадочку, під Револьт, фірми Револьт теж є в наявності. Все одно ви повинні розуміти, що в нас заходить товар вже весняний, ми вже готуємо під сезон. І далі ще знімемо вам оприскувателі, тому що вже пора, вже сонечко сіяє, як влітку. Тут оделся, разделся, оделся, разделся. То жарко, то холодно. Як от сонечко спрятаться, то вже пора холодно становиться. І ще, кстати, до вашої уваги хочу вам показати, що є у нас подрібнювач гілок. Ціна його, Ваня?
Пять семьсот.
п'ять сімсот гривень. Є декілька штук теж в наявності, кому треба звертатися. У нас самі використовуємо таку штуку, вона доволі таки мощна, дві тисячі шістсот ватт, максимальний діаметр сорок для веточок. Так що теж, будь ласка, кому треба, звертайтеся. Далі ще буде. SEMEROCHKA вам бажає здоров'я. Пока.